Ми вітаємо у нашій студії радника голови СБУ Дмитра Тупчієнка. Дмитре, ми вас вітаємо.
І хотіли з вами поговорити на таку актуальну тему, як пошук колишніх високопосадовців українських.
Доброго дня, Тетяна, добрий день.
Я пригадую, 15 листопада генпрокурор Ярема взагалі зробив сенсаційну заяву про те, що вже заарештовано 35 мільярдів Януковича гривень та і компанії.
Гривень.
Я хотів дізнатися від вас розвиток цієї історії, яким чином причетна Служба безпеки України до цього.
Дивіться, в Кримінально-процесуальному кодексі України є стаття 216, частина 2, 3, якої описують компетенції слідчих органів безпеки, які здійснюють досудове розслідування в кримінальних провадженнях. Однак більшість посадовців режиму Януковича є так званими державними службовцями першої, третьої категорії. Це судді, народні депутати, працівники правоохоронних органів. І відповідності до статті 9 Закону України про державну службу кримінальне провадження проти таких посадових осіб ведуть органи Національного бюро розслідувань, якого ще не створено, і відповідно до перехідних положень до цього ж Кримінально-процесуального кодексу України цим займається Генеральна прокуратура. Очевидно, що в зв'язку з тим, що у нас помінялося за останній час уже два генеральних прокурори, і відповідно кадровий склад теж зазнав колосальних змін, то ті слідчі, які приходять і знову починають розглядати справи, вони починають фактично від нуля. І на сьогоднішній момент ми бачимо, що найбільш ефективним і дієвим механізмом, на який може спиратися Україна в справі повернення тих коштів, які були виведені за межі нашої держави, є Європейська конвенція про відмивання, пошук, арешт та конфіскацію доходів, які одержані злочинним шляхом від 90-го року. Зокрема, там статті 3, 2, 3 і 10 цієї конвенції, яка, ну, ми пригадуємо, справа Лазаренка, це за цією ж схемою відбувалося повернення коштів.
Угу.
Ну і, власне,
Ну, а тут просто, я перепрошую, просто я бачу, що генпрокурор посилався на угоду про співпрацю з Міжнародним центром із повернення активів Базельського інституту управління, який є неурядовою організацією.
Це громадська організація невеличка, в якій там працює четверо чи п'ятеро на постійну осіб, але які залучають до співпраці там колишніх співробітників правоохоронних органів Швейцарії. Це достатньо відома організація, але вона невелика. І очевидно, що її можливості, її потужності не порівняні з потужностями, можливостями тих наших іноземних партнерів, як Федеральне бюро розслідування, як Скотланд-Ярд, з якими ми співпрацюємо.
Чи правильно я розумію, що Генпрокуратура у цьому своєму розслідуванні безпосередньо працює зі Службою безпеки?
Дивіться, ми співпрацюємо, от я прокоментую трошки хід оперативного супроводження за резонансними справами щодо посадових осіб. Є список осіб, яких оголошено в розшук, і в державний чи міжнародний. Тут вказується міра запобіжного заходу, орган, що здійснює розшук, так, наприклад, Служба безпеки України.
Скільки таких осіб?
Є кілька різних списків. Зараз якраз от я був запрошений Наливайченком до Служби безпеки, щоб консолідувати ці списки в кількох, там, скажімо, той список, який я склав за ці вихідні, це 60 фізичних осіб і 22 юридичних особи. Наприклад, в спискові, де консолідовані санкції по Сполученим Штатам Америки, по Євросоюзу, по Канаді, Ліхтенштейну, Австрії, Австралії, Японії. Тут близько 200. Але тут ідуть і
Я бачу, там громадяни Росії теж є.
громадяни Росії, і громадяни України.
І цих всіх людей, які ви зазначили, оця от кількість, яка і вами була названа, ми бачимо, що тут із фотокартками, повністю з анотаціями, їх немає зараз на території нашої держави.
Ні, частина цих людей присутня, але на території України, але проблема полягає в тому, що ми не можемо їх затримати. Частина з них є діючими ще сьогодні, там цілу добу, там, чи навіть дві, вони будуть діючими народними депутатами. Очевидно, в відповідності до закону України про статус народного депутата потрібна згода Верховної Ради.
Тобто є зараз справи і проти депутатів, які восьмого скликання будуть, так?
Очевидно, очевидно.
А можете назвати проти кого?
Ну, знову ж таки, я не хотів би зараз втручатися в оперативне супроводження резонансних справ, хоча я керівником робочої групи з питань санкцій, в яку входять співробітники багатьох підрозділів СБУ.
Угу. Добре, я розумів. В такому випадку...
Є таємниця слідства, просто зрозумійте мене правильно.
В такому випадку просто одне уточнення. Передбачено зняття депутатської недоторканості, ну, майбутніми депутатами. Це допоможе вам у ваших слідчих діях?
Очевидно, що допоможе. Очевидно, що допоможе. Ми зможемо тоді і більш активно проводити розслідування, і, очевидно, ми можемо і викликати на допит, і обирати якісь запобіжні заходи, якщо люди не будуть з'являтися на слідчі дії або будуть уникати слідчих дій.
Угу.
Очевидно, це багато, багато в чому допоможе.
Дмитре, я ще один нюанс хотіла уточнити. Ви сказали, що зараз вони є ще народними депутатами, тобто це депутати сьомого скликання.
Ну, ще дві доби. Ще дві доби.
Так, ще 2 доби будуть народними обранцями.
Але потім частина, ну ми розуміємо прекрасно, що частина там по оновленню парламенту, частина депутатів зі попереднього парламенту потрапила в нове скликання, а частина залишається поза межами. Так от ті, хто залишаються поза межами, уже можна буде там, я не знаю, згідно законодавства, там притягнути їх до відповідальності, заарештувати активи і таке інше.
Так, очевидно, в нас є домовленості, і в мене відбувалася, наприклад, сьогодні в мене відбувалася робоча зустріч з нашими партнерами, скажімо так, колегами з однієї з країн, які запровадили саме цей санкційний список. Знову ж таки, посилаючись на таємницю слідства, я не можу розголошувати, які це органи, з ким ми співпрацюємо, але
Угу.
це спецслужби країн Європи і Північної Америки.
Тобто такі, хто втратить свою недоторканність з втратою депутатського мандата, теж є.
Однозначно. І знову ж таки, ці люди зараз там хизуються, як, зокрема, там, ми маємо відомі факти, коли дехто із колишніх високопосадовців хизується тим, що він отримав шенгенську візу. Ну, я думаю, що це ненадовго. Просто треба розуміти, що існують різні санкційні списки, і різні санкційні списки, вони передбачають різну ступінь відповідальності. Ми зараз це намагаємося консолідувати і об'єднати в один список.
Ну, шенгенська віза – це не найгірше зло, яке можна собі уявити, але є випадки, наприклад, за повідомленнями преси, пан Курченко став громадянином Сербії, пан Ставицький став громадянином Ізраїлю.
Ізраїлю, так, і змінив прізвище.
Як і змінив прізвище. Як в таких випадках ви будете діяти? Це треба подавати тоді запити в Інтерпол чи куди там на нових?
Знову ж таки, у відповідності до статті 3 статуту Інтерполу ми не можемо подавати в розшук людей, які переслідуються за політичними мотивами. І тому ми повинні визначати так званий в теорії кримінального права є таке поняття, як предикатний злочин. Тобто це той злочин, який пов'язаний з наступними виникненням доходів, які можуть стати предметом злочину, зазначено в статті 6 цієї ж конвенції про відмивання, пошук та арешт та конфіскацію доходів. Але частина із цих 60 фізичних осіб, які, наприклад, є в цьому санкційному списку, кримінальні провадження були порушені за фактом, а не проти конкретних, тому що ми не могли, там, скажімо, переслідувати чинних на той момент народних депутатів. І тому ці фактові справи, очевидно, доведеться перекваліфіковувати. Тому ми будемо співпрацювати з слідством Генеральної прокуратури стосовно перекваліфікації таких кримінальних справ на ті види покарання, які передбачають конфіскацію доходів. І вже з цим ми будемо звертатися до Інтерполу і до наших зарубіжних колег.
Я наскільки слідкую за ходом цих всіх пошуків наших колишніх високопосадовців, то так розумію, що Інтерпол не дуже охоче видає дозволи на арешт, чи як це там називається у системі Інтерполу.
Так, ну, наприклад,
Наприклад, от конкретно Віктор Янукович. Можна якось його притягнути до відповідальності, якщо він перебуває в Росії?
ну, дивіться, Росія з березня місяця перестала співпрацювати, здається, з 3 чи 4 березня перестала співпрацювати з Україною. Міністерство внутрішніх справ, Колокольцев особисто повідомив українську сторону, що ми не будемо співпрацювати з вами з питань видачі
Будь-яких злочинців.
будь-яких злочинців. Тобто в розшук нових злочинців не будуть оголошувати. Їх можуть знімати з розшуку, але в розшук не будуть оголошувати. Ну і крім того, наприклад, один із колишніх високопосадовців українських міліцейських, Федчук, на сьогоднішній день, за оперативними даними, він уже прийняв присягу російську і є одним із чільних керівників московської поліції.
Ми зараз продовжимо.
Ми, Дмитре, продовжимо. Бойовики так званої ДНР на вихідних розгромили 20 будівель у Дебальцевому на Донеччині. Серед них є житлові будинки. Про це заявили у прес-службі Донецької ОДА. Більше нам розповість керівник прес-служби облдержадміністрації Ілля Суздалєв. Він зараз з нами на зв'язку. Ілля, ми вас вітаємо. Розкажіть, коли були обстріли?
Доброго дня. Ну, обстріли у Дебальцево тривають майже постійно, на жаль. Про те, що ви зараз казали в ефірі, 20 будинків постраждали. Про це заявив сьогодні наразі от Олександр Кіхтенко у Києві. Він сьогодні бере участь у конференції з реагування на дезінформацію у контексті гібридної війни, що проходить за підтримки НАТО. Так ось Олександр Кіхтенко якраз і розповів учасникам конференції про те, що вихідними бойовики в черговий раз дуже сильно обстріляли місто і постраждали не лише військові блокпости, інші об'єкти, а й 20 громадянських будівель, серед яких і житлові будинки. І Олександр Кіхтенко у своєму виступі, зокрема, наголосив, що обстріли українських позицій і, зокрема, і що найтрагічніше, житлових кварталів міст та інших населених пунктів посилюються, як тільки україно-російський кордон, який зараз не контролюється, перетинають так звані гуманітарні конвої.
Угу. Отже, Ілля, я так зрозуміла, що ці от будівлі, 20 будівель, про які ми говорили, це переважно житлові будинки, чи є ще і адміністративні?
Там є і житлові будинки, це об'єкти громадянського пристосування, скажімо так.
Угу.
Це різні об'єкти.
Чи відомо на цю годину вам, з якої зброї стріляли?
Ну, такої інформації у нас немає, цю інформацію більше володіють військові.
Угу. Зрозуміло. І ще раз, будь ласка, з приводу загиблих і поранених інформацію.
Щодо цієї конкретної події немає у нас такої більш-менш точної інформації. На жаль, я зараз не зможу вам навести таку інформацію.
Ну, хоча б приблизно ту інформацію, яку ви володієте на зараз.
Ну, знаєте, що по тих обстрілах, які тривають і по містах, які контролює сьогодні українська влада, наприклад, такі як Авдіївка, там є у нас, на жаль, ну, не скажу, що щодня, але достатньо часто жертви і по Дебальцевому вони є, і є, звісно ж, по тих містах, які ми не контролюємо. Але ми знаємо, що це обстрілюють міста бойовики, наприклад, місто Донецьк, а видається це російською пропагандою. Про це сьогодні, до речі, йшлося на конференції, що це робить саме українська армія.
Угу. Ілля, тоді я розумію, що ви не володієте інформацією там про поранених і загиблих на цю годину. А коли ви приблизно зможете знати цю інформацію для того, щоб нам повідомити?
Ну, я думаю, з вами в робочому порядку з кореспондентами зв'яжемося, і ми таку інформацію надамо обов'язково.
Ми вам дякуємо. Отже, керівник прес-служби облдержадміністрації Донецька Ілля Суздалєв був з нами на зв'язку. Ми повертаємося. Нагадую, що Dmytro Tupchiienko, радник голови СБУ, є гостем нашої студії.
Ми говоримо якраз про тему притягнення до відповідальності колишніх високопосадовців України, які зараз перебувають в бігах. Отож, Росія припинила співпрацю з Україною у сенсі видачі їм підозрюваних у злочинах. А чи можемо ми це робити через Інтерпол? Тому що я так розумію, що Інтерпол якось не дуже охоче видає оці дозволи на притягнення до відповідальності. Чому?
Дивіться, перед тим, як Інтерпол буде оголошувати тих чи інших високопосадовців в міжнародний розшук, вони повинні бути коректно заявлені у внутрішньодержавний розшук. Однак дуже велика частина колишніх високопосадовців була некоректно заявлена у внутрішній розшук з тієї простої причини, що у відповідності до Кримінального процесуального кодексу України для того, щоб оголосити у всеукраїнський розшук, можна лише тоді, коли вручено повідомлення про підозру в порядку, передбачену КПК. Однак більшості із колишніх високопосадовців з різних причин десь проводилася документальна перевірка по кримінальним провадженням, десь вони вже втекли, не було вручено ці ці повідомлення. І лише тоді слідчий міг чи мав право звернутися до суду, щоб або оголосити в розшук, або арештовувати рахунки. В багатьох випадках цього не було зроблено. І
Чекайте, я хочу зрозуміти, 9 місяців минуло від березня фактично.
двічі мінявся особовий склад Генеральної прокуратури майже на 100%.
Так, і що за весь цей час не було правильно сформульовано цього подання в розшук?
Ну, із того, що я от зараз бачу, це консолідована статистична звітність, яку надали сьогодні мені на ранок Головне слідче управління Служби безпеки України, то тут, наприклад, є і підслідність, яка, там, скажімо, передбачає там, от, змінену статтю обвинувачення по одному із фігурантів, там, з такої там, на таку. Там, такого-то числа розшук було припинено на підставі постанови ГПУ від такого числа про припинення розшуку. І цього ж дня винесено постанову про скасування постанову про припинення розшуку, винесено нову постанову про оголошення в розшук уже з перекваліфікованим злочином. Тобто не знали що не могли чітко дати правову кваліфікацію злочину. І в зв'язку з цим ми маємо такі от правові колізії.
Угу.
Очевидно, саме заради цього Наливайченко і звернувся до нас.
Дмитре, для того, щоб у нас з вами якесь логічне завершення розмови відбулося, я поставлю дещо, можливо, риторичне запитання, але його переважно кожен другий українець собі ставить.
Так. Будь ласка.
Чому так повільно йдуть справи, от на вашу суб'єктивну точку зору, чи об'єктивно? І чому люди, власне, які у цих списках змогли покинути, переважна більшість з них, територію нашої країни?
Ви знаєте, я не сказав би, що справи йдуть повільно чи розслідуються повільно. Вони розслідуються так, як вони розслідуються.
Да?
Дмитре, дякуємо. На жаль, у нас вичерпується час. Радник голови СБУ Dmytro Tupchiienko був гостем нашого ефіру.
Дякую дуже.
Ми чекаємо вас іще в гостях і сподіваємося, уже з результатами.
Навзаєм. Дякую.